А далі за планом у нас Наталка Денисенко. Ох, її особисте життя, воно неймовірно насичене таємницями. Нам вдалося зафіксувати нашим кошенятам ігрища, так би мовити, певний флірт. Стверджувати не будемо, але в минулих випусках я це публікував. Наталі Денисенко із Савранським Юрієм. І от що присилає кошеня про бізнесмена. Він, як колись писав в біо, co-owner Дніпро М. Має дружину і сина. Наскільки я знаю, дуже сім'янин, але крутиться в акторських колах. І, скоріше за все, меценат Комаровського. Тобто пан Комаровський, режисер, якому приписували роман з Наталкою Денисенко, якось причетний до цього фліртувальщика Денисенко. Ну, нам так здалося на відео, яке ми побачили. Комаровський спонсорується коштами саме пана Савранського. Значить, там серйозні бабки крутяться. В них такий трохи тандем: Цимбалюк, Денисенко, Комаровський, Хижняк. Здається, ще грав з ними у виставі «Основний інстинкт». Навряд чи у Денисенко з ним стосунки. Скоріш, передружба, пише кошеня в лапках. А що означає передружба? Це як? Якась мутна історія: Савранський, Денисенко, Комаровський. Спробуй розібратися в цій історії, тому що приписували ж роман Комаровському з Денисенко, а кошенята масово пишуть, що Комаровський по шоколадному морозив. Плутанина, акторська складова, точніше не так, акторська тусовка в українському шоу-бізнесі має стільки скелетів у шафі, що ого-го, брати не перебрати. Тому, хто що знає про цю історію, надсилайте в директ мого інстаграму. Хто що знає про цю історію, про цю парочку, тріо, надсилайте. Залюбки вивчимо, тому що занадто багато інтриг.